А осінь знову закриває браму, Листком рудим притрушує сліди, Розіграну війни лишає драму Й багряний шлейф з відтінком самоти. Понурий дощ ридає їй услід, Голосить і хлюпоче, що є мочі. Солдатський слід пішов за нею вбрід, А злії кулі свищуть серед ночі. ПросЯкли потом зморені сліди, ВітрИ колючі підганяли в спину, Дощ не жалів холодної сльози, Із неба лив на землю без упину. Туман на ранок виповз із ріки, Узяв сліди в невидимі лещата, Їх цілував осінньої пори, Укрив сліди славетного солдата. Гріхи війни окутають сніги. Сліди йдуть за воїном Господні, Не стане тут ворожої ноги, ВітрИ втечуть безжалісні, холодні.